Всім доброго. Хоч не відкривай їх. Відкрив голубів. Я їх вранці відкрив. Вони погуляли, тут сніг як пішов. Вони самі позаходили. А зараз знову відкрив. Вони от лякаються всього, що можна було. То горлиці літають, то яструба шниряють. І оцей західний вітер для мене він найнебезпечніший, тому що вони в льотки їм дме. Вітерець такий добрячий. Там, звичайно, більшість молоді. Ті, хто на крилі, я так вважаю. Хоча не знаю, хто там. Трічка. Бачу стрічки точно тут. Минулорічна одна. Ось ця дев'яносто перша. Стальномура. Ще сніжок трошечки припорошив. Так, біле щось. Стальна п'ятдесят дев'ята бачу. Не знаю зараз, чи хтось ганяв, чи ні. Чи всі, чи не всі вдома, але... Але ось так. Я з дому побачив, що щось нікого, нікого нема на даху на голову. Я так заглядаю. Ну, я чую, що там якесь щось відбувалося. Тобто вони там зриваються, ну вони часто зриваються. Або туди, або сюди, якби на кожен зрив я не реагую, але коли бачу, що зірвалося, а я їх не бачу, голубів, то означає, що вони кудись підірвалися. Завтра вже у нас ще сильніше очікується за прогнозом вітер. Зараз вже сильнуваті такі, але ще тримаються голуби. А завтра там пориви п'ятнадцять-шістнадцять стоять. А то вже привій взагалі. Я думаю, що ви і зараз чуєте камеру, що вітер, я спиною до вітру стою, але все одно. Ще трошечки, ну хоч сніг не особливо вкрив нічого, так припорошив деяких, деякі місця навіть не повністю. Дах так само, щось трішечки є, але ну, таке. Якраз їм поступово можна звикати.
Те, що треба їм. Поступово звикати до снігу, до цього. Хоча у нас такі зими, що їм там і звикати особливо не варто. Бо нема, нема у нас давно вже снігу, так, щоб стабільно. Та на якийсь тиждень полежить, може два максимум за всю зиму. Ну, але все одно, я пам'ятаю, минулий рік перший сніг і втратив я мінус сім. Ну, позліталося, але сім так і залишилось за мінусом. Тобто в цьому році я вже намагаюся їх висновки зробив і намагаюся не відкривати. Був один день, як так вкрило все снігом, я тут дочекався, поки він розтане. Ну так, теж як зараз. Тобто розтане не повністю, але, думаю, трішечки є. І так воно і сталося. І випустив їх. Думаю, нехай потрохи звикають. Все поступово. А це парус, схоже, що старпьор вже. Давно я тебе не бачив вже в небі. Та й все-таки голуб. Третій, да, три роки голубу, третій рік. Знаю, знаю, що ви там кажете, це не старпьор. Це, звичайно, за віком він не старпьор. Та я так називаю ті, хто... У мене є молоді цього року, всі інші старіки. Вони не за віком старіки, у мене нема старіків за віком. Ну, якби те, що не молодий, а значить, що старий. Отак от просто. Це означає, що я там вважаю трирічного голуба прям старим за віком. Звичайно, ні. Так, я десь тібусь з них. Але і все одно голуби не ганяються, я їх уже в старіки записую, значить, думаю. Та це парус. Ти давно не літав. А? Ку-ку. Це дев'яностий. Це цього року голуб, а? Чи двадцять п'ята? А ну-ка, я побачив. Ні, це двадцять п'ята минулого року. Минулорічна голубка. Класна голубка, але схоже, що безплодно, прийдеться прибирати. Одна з лідерів минулого року. Офігенних голубенят мені дала в цьому, ну, в минулому, точніше, році. Але не несеться, вже давно не несе яйця, і я так розумію, вона без, безплодна вже. От та хворобу перенесла, вона її чіпляла хвороба, цю голубку. Вона була як на кілька днів так.
Була підсіла, і я, схоже, що її зачепила. Буває таке, що хвороба чіпляє голубка, потім вона перестає нестися. Щось там, щось там порушується в організму у них. І ось схоже, що цей самий випадок, прийдеться її прибирати. Голубка це по запорожцю, по Жекиному голубу і донька. Ну, добре, що в мене багато, в принципі, їх і дітей, і онуків, і все. Але прийдеться заміняти. І бакарики бачу тут. Ну, куди ж без них. Бакарики, до речі, і літали, і вранці підхоплювалися. Ну, вони на крилі. До того ж, до того ж, цей, давно не літали, бо не було ж. Погод не було, нічого не було. Так, це сто сьомий бачу. Стальний, одна одна. Цього року голуб. Хаос там. сімдесят дев'ята. Це я так уже їх пізнаю. Пізнаю. Це сто сьомий голубок. Два бакаріка, сто шістнадцята. сімдесят дев'ята це стальна. А це що п'ятнадцятий, да, ще й п'ятнадцятий літає. Теж давно не літав. Цього року стальний, але він давно не ганяється. З літа ще. Це, до речі, якраз, якраз ця мати двадцять п'ята, що я кажу, безплодна стала. Це, це її синок. Це її синочок. Ну, така група, отак трішечки. Не знаю, чи всі тут були, чи не всі. Точно більше сильно, бачите, горлиці там літають, шмигають понад дахами. Прийшов мінус до нас. Завтра буде хороший мінус. Ну, як хороший, сім, шість. Це для нас вже такий суттєвий мінус. Ну все, поки вимкнувся. Всім пока.